Ми розпочали невеличкий ремонт, а оскільки зима вносить свої корективи в наші плани, а в нас працюють наймані працівники, ми вирішили для них обладнати ось це невеличке приміщення. Тут колись була літня кухня. На даний момент у нас тут трошки невеликий гармидер, все це ми приберемо. Ось тут є груба, яка була там вгорі трохи розібрана. Ми її чуть-чуть підмурували. Далі тут є плита, ще не зовсім дороблена. Тут зверху повністю нічого не було, все було розвалене. Пішло, мабуть, на металобрухт. Ось така у нас кімнатка, доволі простора. Зробимо невеличкий ремонт, повиносимо смітники, обладнаємо для працівників і буде в їх свій власний простір, де ніхто їм не буде заважати. Ось так. А доки ми займаємося ремонтом, то через дорогу від будинку на полі вільно бігають дві кізочки.